Вас вітає Луч. Пропонуємо вам оптом лоти дитячого одягу Сток. В цих лотах ми зібрали мікси брендів, таких як Zara, Champion, Massimo Dutti, H&M, Benetton, Gas та інші. Кількість одиниць в лоті сягає 99 штук. Собівартість одиниці становить 2,35 євро. Але ціна за лот рахується не по кількості одиниць, а по його вазі. Кілограм лоту буде коштувати 21,7 євро. В лоті ви можете бачити однакові моделі, але не хвилюйтеся, вони будуть в різних розмірах, тому ваші клієнти будуть задоволені. Багато речей можна складати в комплекти, тому що вони гарно працюють одне з одним. Невеличкі комплекти від Champion, там де буде футболка та шорти маленькі розміри і рахуються як одна одиничка. А я нагадую, що зараз ви дивитеся лот номер 13, в якому 99 одиниць, та ціна за кілограм становить 21,7 євро. Для уточнення всіх деталей, а також оформлення замовлення, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі. На зв'язку ваш Луч.